Новий огляд на дораму. Чекали? Ні. Погнали! Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Давайте подивимось, що такого цікавого сьогодні у нас на огляді. Що це? А це спойлери. Тому, хто хоче глянути без спойлерів, клацайте на якесь інше моє відео. А на огляді дорама A Killer Paradox. Або парадокс вбивці, або вбивчий парадокс, називайте собі як хочете. Чергова стрічка від Netflix 2024 року. Так описує цей серіал сам Netflix. Коли одне випадкове вбивство призводить до іншого, звичайний юнак застрягає в грі в кота й мишу з кмітливим детективом. В головній ролі Чхве Усік, і скажу одразу, що ця роль йому пасує, який грає роль Літана. Сон Сок Ку у ролі детектива Намгама, і скажу, що він мені сподобався навіть більше. Ну, самі розумієте, 40-річні чоловіки – це пожежа. І Лі Хі Джун в ролі безбашеного дяді. І давайте домовимось, що дядьком я його буду називати виключно через те, що пам'ять в мене тупо куряча, і максимум, що я можу запам'ятати при перегляді дорами, це ім'я або, два ім'я і все. Решту просто відшибає. Я як Чонгук.
I know her face, but I don't know her name.
What movie? What movie?
I know movie, but I don't know movie name.
Let's Google it later.
Yeah.
І, як будь-який серіал, історія розпочинається з знайомства. Показують нам худорлявого студента Літана, що повернувся з армії і поки нічим не займається. Його сестра планує весілля, а сам хлопець хотів би спробувати іншого життя. Наприклад, переїхати в Австралію чи то в Канаду. Толком чомусь я в то не вникала, але зрозуміла лише одне, що він хоче звалити. До речі, зображений Літан мені тут як в «Паразиті», чомусь вони мені дуже подібні. Ні то атмосфера, ні то схожі риси характеру героя, чи що. Що ж, Літан працює в крамниці, швидше за все цілодобовій, і черговий покупець поводиться хамовито та нагло. Я і сама працюю в сфері обслуговування і скажу, що попадаються інколи такі кадри, кожного разу дивуюсь. Цей дід, хамовитий покупець, випивав за столиком з другом, нібито друг, бо щось вони там обговорюють, а значить добре знайомі. Іде він додому і по дорозі помічає, що один з тих двох покупців, що пили, лежить на дорозі, а його друг просто йде геть. Хлопець зупиняє його друга та зав'язується сутичка. Літан згадує насилля в школі, куди ж без цього. Тож це дає нам ясно зрозуміти, що психологічна травма в нього є. Хлопець дає тому типу решту молотком, чим і вбиває його. Після усвідомлення вчиненого переляканий хлопець помічає, що на вулиці були і свідки вчиненого, з яких ще два алкаша та сліпа дівчина з собакою поводирем. Ну, як сказати свідки?
Скажімо так, йому просто повезло, як він собі подумав. У шоці Літан втікає з місця злочину, в нього з'являються галюцинації, сняться жахливі сни. І після усвідомлення до нього доходить, що він залишив море слідів вбивства. І коли він повертається назад, то вже нічого там не знаходить. Тут нам вперше показують нашого детектива і його молоду команду. Проводять вони огляд місця злочину, розслідування, терепири. Можемо опустити їхні розмови, та головне, що нашого Літана рятує відсутність доказів. З'являється якийсь свідок, таракан, який затулив камеру в магазині, коли той брав молоток, чисто везе по повній, ба більше, виявляється, що він прибив іншого злочинця, повного ублюдка, насильника та вбивцю. Стає цікавіше, бо далі з'являється наша сліпа подружка, яка то взагалі-то і не сліпа, і саме вона забрала молоток тоді ввечері. І тепер вимагає 2 ляма за те, що буде мовчати. Паралельно і розкривають історію нашого мужчинчика сексі-детектива, який впродовж цілого серіалу буде жувати жуйки. І я рахую, що цей факт також пов'язаний з його психологічною травмою. Можливо так, а можливо і ні. Тим не менш, це не дратує, а навпаки, краще розкриває персонажа і додає йому стилю, чи що. Розповідають про те, що його батько лежить в комі, і через це Намгам і став детективом, бо хоче знайти та покарати того, хто вчинив таке з його батьком. Хоча пізніше покажуть, як насправді цей батько ставився до Намгама. Повертаємося до сцени Літана, хлопець шукає гроші, позичає і пізніше зустрічається з сліпою, яка не сліпа в неї вдома. Тут вона видає, що 2 ляма вона хоче, щоб хлопець їй виплачував щомісячно, і це фатальна помилка, бо вона в той же момент зрозуміла, що її кирдик. Літан в обмін на гроші отримав молоток, яким і прикінчує її. Знову він розуміє, що вкоїв, і знову тікає, залишаючи сліди. Ну чел взагалі не вчиться на власних помилках. Труп знаходить доставщик молока, і знову наша компашка з поліції оглядають місце злочину та знову не можуть знайти сліди вбивці. Собака, що був поводирем тої сліпої, тупо злизав кров, а разом з тим і відповідно всі речові докази. На подвір'ї собака викопує ще якісь скелети, що після експертизи виявляться батьками нашої сліпої, яка бляха не сліпа. Це вже ми зрозуміли. Подружка сама прикакошила своїх же батьків виключно за кучу бабла, бо раніше кілька разів застрахувала їхнє життя. У зв'язку з новим вбивством Літан хоче повішатися, галюцинації його не покидають, в такому стані він скоїть ще одне вбивство, тепер вже подвійне. Його наступними жертвами стали відбиті придурки, які не раз потрапляли в поліцейський відділок. Черговий раз дуже випісив одного з них, і в цій агресії виникло бажання вбити копа, що проходив поруч. Ним виявляється колега та один з нашої компашки ментів. Я взагалі подумала, що на смерть, але він вижив. Літана вже підозрюють та розшукують через борг, який він зайняв свого начальника магазину, той накатав на нього заяву. В той же час хлопець вирішує здатися в поліцію, збирає свої речі, молоток, яким вбивав, Пересилає частину грошей з тих двох лямів сім'ї, а частину планував віднести вже в поліцію. В відділок з'являється чоловік, який був батьком дівчинки, яку зґвалтували раніше вбиті Літаном, і признається в їх вбивстві. Детектив підозрює, що цей мужик зовсім не вбивця, ну ніби вже і кульмінація, але ні. Знову нашого героя оминає покарання. Злодюжки при виході з банку, чи то в банк, чи то словом місце, де люди зазвичай знімають або надсилають кошти, на мотоциклі викрадають з руки Літана сумку, чим він травмується, а самі злодюги забирають гроші, а сумку викидають у річку. Згадуємо, що знаряддя вбивства було саме у сумці. Ситуація закрутилася так, що цей мужик, що зізнався, насправді був свідком вбивства, а не самим вбивцею, а зізнався, бо й сам хотів їх вбити, а Літан зробив це швидше. А в подяку за це таким вчинком він захищає хлопця. Тан залишає записку, нібито летить в Канаду, а сам починає все спочатку в Пусані. Канада, Австралія я не запам'ятала. Головний коп після поранення залишає пост, і на цей пост приходить нова тьолочка. Дуже мені шкода, що не показали і не пов'язали якусь любовну лінію між нею і нашим детективом, бо якщо би це зробили, це би було просто 100% петарда жопи. Ну, але що є, то маємо. І в гру вступає новий герой, який так і не до кінця зрозуміла, чим так сильно він пов'язаний з детективом, крім того, що нібито був під арештом за хакерські злочини. Робін – хакер, і бачимо, що він помішаний на супергероях та світі DC. До нього звертається наш детектив, щоб той допоміг йому знайти Літана. Він поки не здогадується, що він вишукував Тана, бо вірить, що хлопець має суперсилу відслідковувати злочинців, і його везіння – це одне з його сил. Вони об'єднуються, щоб вбивати поганців. Намгам здогадався, що вони працюють разом, і погрожує Робіну. Та це було за планом хакера, і він це знімає в прямому ефірі. Піднявся шум, та детективи тимчасово відсторонюють від обов'язків, та це не зупиняє його. Він збирає свою компашку з діда і пацанчика в себе вдома, де придумують план переконати сім'ю Тана написати заяву про його зникнення. Це допомагає повернутися в розслідування. Тим часом показують життя Літана в Пусані, де він працює в супермаркеті, а з ним дівчина К'юна. Їй він допоміг в одній ситуації, з якою вона зіштовхнулася. Та пізніше дівчина була вбита своїм хлопцем, в минулому другом дитинства. Дружок то виявився ще тим ублюдком. Тіп крутив одною в Сеулі, а з Кюною в Пусані, хоч збрехав, нібито розійшовся з першою. На брехні розгортається скандал, де тіпок задушує Кюну. Літана вислідковують в супермаркеті. Дядько виявляється колишнім копом і далеко не чемним. Він залишає гарячий привіт для своїх колишніх колег у вигляді трупа нашого дружка. Дядько також гостює в Робіна в його халупі, бо в свій час, як Бін обрав Літана, так само він і обрав дядька супергероєм, та дядько не був тим, ким він хотів, щоб він був. І дійсно, тіп ну дуже сильно дивний та стрьомний, а ще й хворіє на якусь заразу. В одній з сцен він вирвав ніготь з м'ясом, і я така:
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Тан старається відволіктися, та схоже на те, що в нього ломка, а в людному місці показують, як його тіло реагує на злочинців. Після появи дядька Робін б'є тривогу, розказують детективу, що він хворий на голову, вони разом намагаються його впіймати. Та все не так просто. Дядько зустрічається з Літаном, і бляха не досить того, що він, м'яко кажучи, неприємний, так він ще й бісяче цямкає. Скажіть, що я не одна така, що не любить тупо таких звуків бісячих, по типу клацання годинника, щолкання, прицмокування, чавкання. У мене нервний тік. Його вибісило те, що Тан має здібність відчувати ублюдків, яких він вважає сміттям, які треба прибирати, на відміну від нього самого. Бо сам він вбиває всіх, хто йому тим чи іншим чином не сподобався. Man, заздрість – це погана звичка, тому відвикай від цього, да? Таким чином і дядя вбив внучку якогось серйозного діда, дід наймає групу, щоб вбити його, та дядько їх сам шатає. Літан та Робін вирішують змахатися з Кореї, в той час детектив винюхує дядька, коли той винюхав і самого діда. Ну, дід той шишка якась, ну, голова якогось комітета, хто він там. Ну, в нього зв'язки, понятно, там бабки туди-сюди. Найняв він там шайку, щоб його уработали. Ну, в помсту за свою внучку. Там вони і перестрічаються, наш дядя і наш детектив. Це так для уточнення. Та трошки вже пізно, бо дядько проштрикує сонну артерію діда, та той пізніше помирає. Хоч його і затримують, та він скоює втечу при перевезенні. Так типічно, це бляха, небезпечний ублюдок. А вони його посадили в звичайну поліцейську автівку з копами, які і близько не його рівня. Він банду порішав самостійно. Альо! А ті копи для нього чисто як два пальці об асфальт. Ну серйозно? Господи, прости. Дядько направився до баті нашого Намгама і вбиває його. Дзвонить до Біна і погрожує, що той привів Літана. Робін дуже хоче захистити Тана, тому він відправляє його в подорож самого, а сам повертається, залишивши лист. Хакер знову звертається до Намгама, розповідає свій план та з умовою, що це захистить Літана. Та той не хоче йому допомагати. Все змінюється різко після того, як йому повідомили про вбивство його тата. Тан читає лист і повертається на поміч своєму другові. Трійка зустрічається, і під час сутички дядько пристрілює Біна. Таку чутливу сцену Робіна і Літана нам показують, але це зовсім не прикольно, тому що вони обидва вбивці, тому не романтизуємо цей двіж. Дядько розказує свою історію. Поліції він хотів бути схожим на батька Намгама, бо той його врятував в минулому, та виявляє, що батько займався наркотиками.
І коли Чонсон намагався з ним поговорити, зав'язалася бійка. Тут історія замкнулася. Детектив пристрелив дядька. В останній серії нам показують Літана в іншій країні, де він працює та намагається жити інше життя. Але його затримують як гастарбайтера і депортують в Корею. При розслідуванні та допиті Намгама як присутнього на місці вбивства, детектив виправдовує Літана, як йому і розказував Робін. Тож в Кореї його не розшукують. Остання сцена – це відсилка на другий сезон, чи що? Ну, схоже на те. В загальному час та події, які відбуваються в серіалі, досить хаотичні і не зразу зрозуміло, що є зараз, а що показують в минулому. Присутні лайки. Ні-ні, не ці. Матюки. І місцями їх навіть забагато. Сподобався Намгам, харизматичний, цікавий, на нього приємно дивитися. Також мені сподобався момент, де Літан змінив свій імідж, йому дуже пасує після того, як він скантувався з Робіном. А ще він називав його Хьоном, хоча what the fuck, Робін зовсім не виглядає, ніби Хьон. Можливо, і він старший. Просто на вигляд не скажеш. Ставлю 8 з 10 цьому серіалу, бо я не дуже прихильник такого сюжету. Справедливі вбивці, вони і є вбивці. А в загальному моя оцінка досить непогана. Глянула за один раз. Що ж, от такий огляд на дораму A Killer Paradox від Netflix 2024 року сьогодні получився. А якщо вам сподобалось, ставте лайк цьому відео. Пишіть в коментарях, чи бачили ви цю дораму і що можете про неї сказати. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!